Всім доброго ранку. Так, думаю, де ділась Наташа, а вона пішла вибирати клубніку, поки не пече, бо вже припікає. Піду подивлюсь, що вона там навибирала. Так, я ж казала, що вона в нас мішана і треба значити. Оце десь у нас взялася отака. Росна, росна, але дрібна. Ні.
А рядом?
А рядом отака.
Якийсь другий сорт.
І тут, а тут якась пізня. Думали пізня, вона вже достигає. Ох, яка. Де це вона така взялася у нас? Де? А, яка красота. Так, що ти там навибирала вже? Тільки почала. А ще такі є кущі в нас, а ну, дивіться, бачите, ні цвіту немає, ні ягідок. Ні, ось одна на цьому є. Ось на цьому нема. Що це воно таке може бути? Ще таке не бачила, щоб не було ні цвіту, ні ягід. А кущі гарні. В общем, треба значити, які кущики, бо тут все-все мішане. Ви що? Хочете мені дорвати штани?
Хто кого пасе? Чого ви на мене сердитеся? Оце стільки назбирала Наташа клубніки. Таких два ящички. Тут уже надібрали. Ящички в нас глибоченькі. Ой, закриваються кришечкою. Сюди ніхто не залізе. Так, дивлюся, вже треба виломлювати стрілки на часнику. Це вже, вже пора. Так, цибулька. Читаю. Запитують люди, що робити, якщо цибуля викинула стрілку. Не знаю, колись я сіяла сіянку, тоді висаджувала, і завжди вона викидала стрілку. Треба було все время обломлювати. А тепер ми купляємо. Голландська чи яка вона там. Ну, в общем, ми вже давненько купляємо, хоч трошки дорожче, але зато ні одної цибулинки нема, щоб викинула стрілку. Кажуть люди, що купляють і теж стрілки викидають. Не знаю, чи це якийсь обман, чи якась підробка. Ми вже давно купляємо, але стрілок вони не викидаються, цибуля. Так що, чи маленька градка в нас, стрілок немає. А так своя безкоштовно, як посадити, то половина відходить, бо вона в стрілках.
Корчушка цей рік буде неважна, буде мілковата. Не знаю чого, чи то, що холодно було. І ще щось і під'їдає. Це така, така робота. Де жовтіє листячко. О, ось. Ось така проблема. Тут. То що це таке? Хм. Нічого собі. Що робиться? Прямо через одну. Хм. Мабуть, медведка. О. Да, поїдена. Кругом треба сипати яд або що. Ну, тут ще трошки тримається, але жовтіє, серединка виїдена. З'їдено. Це капець. Вже цвіте горох. Пригріло сонечко, вже лупляться жуки. Так, видивилася. Треба кропити. Запитують нас, для чого нам компресор. А для чого в господарстві компресор? Хто скаже?
Так, дійшла я до малини. Малина цвіте. Бджоли працюють, бджолів багато. Хоч і в людей чула, виздихало багато бджолів, але ще, ще є. Так. Дійшла я до рози. Ой-ой, позавчора я дивилася, була зелененька, така гарна, вчора я не дивилася, а сьогодні прямо за сутки. Гляньте, що з нею таке? Листочки крутяться, іначе мукою хто обсипав. Біленьке в листочках всередині. А що це воно таке? Чим його покропити? Хто підкаже? І стільки пуп'яхів. Гарно цвіла б і, і М, прямо біла робиться. Да. Котики граються в квітках. Приходиться підв'язувати, робити такі чубчики. Нема їм де гратися. Гусочки підросли. Так буду вже закінчувати. Нас вчора в десять годин вечора виключали світло і до дванадцяти. Сьогодні, мабуть, так само. Нам треба швидше справитися, щоб вийшло відео вчасно. Всім на добраніч і тихої всім ночі.